Господи, Создателю людського роду, Подателю духовної благодаті та вічного спасіння, пошли Духа Твого Святого і благослови різдвяний вертеп цей, щоб він, озброєний силою Твого небесного заступництва, був для всіх, хто буде поклонятися і славити Христа народженого, корисними для спасіння і заступництвом, і допомогою в Христі Ісусі, Господі нашим. Амінь.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився, Син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився, Син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився, Син Божий народився. На Різдво Христове ангел прилетів і велику радість людям говорив. Ви, люди, святкуйте цей день, колядуйте день Христового Різдва. Ви, люди, святкуйте цей день, колядуйте день Христового Різдва. Я лечу від Бога, радість вам приніс, що в вертепі темнім народився Христос. Скоріш поспішайте, младенця вітайте Рожденого. Скоріш поспішайте, младенця вітайте новонародженого. Пастушки в пещеру перші всі прийшли, у яслах на сіні Господа знайшли, стояли, співали Христа, вихваляли і святую Матір Його. Стояли, співали Христа, вихваляли і святую Матір Його. Люди всі зустріли ясную зорю, прийшли поклонитись Богу і царю. Богу поклонились, царю дари дали, ладан, смирно і золото. Богу поклонились, царю дари дали, ладан, смирно і золото.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина, Пречиста Діва, Пречиста Діва породила Сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Слово Отчеє, Слово Отчеє взяло наше тіло, в темностях земних, в темностях земних сонце засвітило. Христос родився, Бог воплотився, ангели Співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла. Де Христос родився, з Діви воплотився, як чоловік пеленами убого воплотився, як чоловік пеленами убого воплотився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. На колінця припадають, царя Бога вихваляють.
Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Прощай, старий роче, ми тебе не хочем. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає.
Ми хоче нового Спаса рожденого. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. А він буде кращим, принесе нам щастя. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Свічку різдвяну запалімо, Боже світло пронесімо, в кожній хатині нехай сіяє і усіх нас зігріває. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Може, у хаті хтось сумує, може, у хаті когось бракує, кого бракує, не забувайте, а хто сумує, розвеселяйте. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Гей, на, ней, на, на, гей, на, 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 гей, на, ней, на, на, гей, на, на, на. Гей, на, ней, на, на, гей, на, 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 гей, на, ней, на, на, гей, на, на, на. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Гей, на, ней, на, на, гей, на, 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 гей, на, ней, на, на, гей, на, на, на. Гей, на, ней, на, на, гей, на, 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 гей, на, ней, на, на, гей, на, на, на.
Молодці! Світі сталася подія, народила сина та Діва Марія, у ясельцях сповивала і до серця пригортала, свого сина наставляла. У ясельцях сповивала і до серця пригортала, свого сина наставляла. Ой, сину ж мій, сину, ти людей спаси, віру і надію В кожний дім неси. Слався во віки вічні, хай людей покине відчай, і прийдуть з поклоном до Сина й Отця. Слався во віки вічні, хай людей покине відчай, і прийдуть з поклоном до Сина й Отця.
Недалеко Вифлеєму пастухам ангельський хор серед ночі заспівав. Слава вишніх Богу, слава вишніх Богу, людям мир Бог дає. Слава вишніх Богу, слава вишніх Богу, людям мир Бог дає. А далеко десь зі сходу мудреці прибули до Вифлеєму по зорі. Слава вишніх Богу, слава вишніх Богу, людям мир Бог дає. Слава вишніх Богу, слава вишніх Богу, людям мир Бог дає. Дар Ісусові Христові мудреці золото, ладан і миро принесли. Слава вишніх Богу, слава вишніх Богу, людям мир Бог дає. Слава вишніх Богу, слава вишніх Богу, людям мир Бог дає. В всьому світі стала новина, Діва Марія сина родила, сіном притрусила, в яслах положила Господнього сина. Сіном притрусила, в яслах положила Господнього сина. Діва Марія Бога просила, що ж би я сина свого сповила, сіном притрусила, в яслах положила Господнього сина. Сіном притрусила, в яслах положила Господнього сина. Зірка сіяла з неба до землі, і зійшли ангели к Діві Марії, сіном притрусила, в яслах положила Господнього сина. Сіном притрусила, в яслах положила Господнього сина.